Виконуємо кільце амігурумі. У нас утворилася петля, після цього ось цю петлю можемо знімати з пальців. Одна петля вже є, пров'язуємо ще дві петлі. Отже, три петлі – це петлі підйому. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще вісім стовпчиків з накидом. Ми пров'язали дванадцять стовпчиків з накидом, з'єднуємо перший рядочок. Для початку беремо за ось цей кінчик ниточки, стягуємо. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок. Буде прибавка на один стовпчик з накидом, тобто один стовпчик з накидом ми будемо пров'язувати, два стовпчики з накидом, петлі підйому, три, один, два, три, накид. Цей самий стовпчик з накидом пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Одна повітряна петля, накид. Наступний стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Одна повітряна петля. Накид. Наступний стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю.
В'яжемо третій рядочок, три петлі підйому. Накид. З ось цього стовпчика з накидом ми пров'язали петлі підйому, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один. Цей самий стовпчик з накидом. Два. Одна повітряна петля. Накид. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один. Цей самий стовпчик з накидом. Два. Одна повітряна петля. Накид. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, два. Одна повітряна петля. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок. В'яжемо четвертий рядочок. Три повітряні петлі. Накид. З першого стовпчика з накидом пров'язали петлі підйому, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. В третій стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, два. Одна повітряна петля. Накид. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В третій стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, цей самий стовпчик з накидом, два. Одна повітряна петля. Накид. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В третій стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, два. Одна повітряна петля. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок.
В'яжемо п'ятий рядочок, три повітряні петлі. Накид. З першого стовпчика з накидом ми пров'язали петлі підйому, другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, два. Одна повітряна петля. Накид. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Одна повітряна петля. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок. В'яжемо шостий рядочок, три повітряні петлі. З першого стовпчика з накидом пров'язали петлі підйому, в другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, п'ятий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом, один, цей самий стовпчик з накидом, два, одна повітряна петля. Накид. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, п'ятий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, цей самий стовпчик з накидом, два, одна повітряна петля. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо шостий рядочок. В'яжемо сьомий рядочок, три повітряні петлі. З першого стовпчика з накидом пров'язали петлі підйому, в другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В п'ятий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В шостий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, цей самий стовпчик, два. Одна повітряна петля. Перший стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В п'ятий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В шостий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Одна повітряна петля. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок. В'яжемо восьмий рядочок, три повітряні петлі. В перший стовпчик з накидом ми пров'язали петлі підйому, в другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в п'ятий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, шостий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в сьомий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, два, одна повітряна петля. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в п'ятий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в шостий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в сьомий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом.
Одна повітряна петля. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок. В'яжемо дев'ятий, три повітряні петлі. З першого стовпчика з накидом пров'язали петлі підйому, в другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, п'ятий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, шостий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, сьомий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, восьмий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, цей самий стовпчик з накидом, два, одна повітряна петля. Накид. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В п'ятий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В шостий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В сьомий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Восьмий стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, цей самий стовпчик з накидом, два, одна повітряна петля. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок. В'яжемо десятий рядочок, одна повітряна петля. Вводимо гачок під низ, під петлю, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Під низ під петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Так пров'язуємо завжди під низ, під петлю стовпчик без накиду. Сюди під низ під арочку пров'язуємо стовпчик без накиду, під низ під петлю стовпчик без накиду.
Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо десятий рядочок. Вводимо гачок під низ під петлю, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо одинадцятий рядочок. Три повітряні петлі, петлі підйому. один, два, три. Накид. Під низ під ту саму петлю пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. один, два. Отже, ми пров'язали один, два, три стовпчики з накидом. Одна повітряна петля, накид. З цієї петлі ми пров'язували три стовпчики з накидом. Пропускаємо дві петлі. один, два, під низ під третю петлю ми пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна повітряна петля. Накид. Пропускаємо дві петлі, один, два, під низ під третю петлю пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Одна повітряна петля. Накид. Дві петлі пропускаємо, під низ під третю петлю пров'язуємо три стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо одинадцятий рядочок. Пров'язуємо одну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо виріб на виворотний бік і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Будемо в'язати іншим кольором. У нас утворилася петля.
Беремо нашу серветку, вводимо гачок під низ, під будь-яку арочку, вводимо гачок в петлю, перетягуємо її, пров'язуємо одну повітряну петлю. Закріпили, пров'язуємо ще дві повітряні петлі, накид, під низ під ту саму арочку пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. Один, два. Отже, ми пров'язали один, два, три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі. Накид. Під низ під наступну арочку теж пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Дві повітряні петлі. Накид. Під низ під наступну арочку три стовпчики з накидом. один, два, три. Дві повітряні петлі. Під наступну арочку три стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дванадцятий рядочок. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо і заховуємо з виворотного боку. Будемо в'язати тринадцятий рядочок. У нас є петля. Вводимо гачок під низ, під будь-яку арочку. Вводимо гачок в петлю, перетягуємо її. Пров'язуємо одну повітряну петлю. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. один, два. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо ще чотири стовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Отже, ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять стовпчиків з накидом. Одна повітряна петля. Накид. Під низ під наступну арочку ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Одна повітряна петля. Накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо тринадцятий рядочок. В'яжемо чотирнадцятий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Це петлі підйому, одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. В наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Повітряна петля. У стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Повітряна петля. У стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Повітряна петля. У стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо чотирнадцятий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. Ниточку ми обрізаємо і кінчик ниточки заховуємо з виворотного боку. В'яжемо останній п'ятнадцятий рядочок. Ось тут у нас є стовпчик з накидом, у стовпчик з накидом, під низ під арочку. Вводимо гачок у петлю, перетягуємо її і пров'язуємо одну повітряну петлю. Стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Один, два. Під низ під наступну арочку пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, два. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок у цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під арочку пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Під низ під наступну арочку пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Під низ під арочку пров'язуємо стовпчик без накиду, два накиди. один, два. Ось тут внизу ми пров'язували золотистим кольором три стовпчики з накидом і між ними по дві повітряні петлі. Оскільки ми зараз знаходимося ось тут, ось з цього боку, тоді вводимо гачок за перший стовпчик з накидом і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ниточку перетягнули, на гачку є чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Тут пров'язали стовпчик без накиду, вводимо гачок сюди під цю арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду, два накиди. Тепер вертаємось назад, тобто тут ми пров'язали, вводимо гачок сюди за ось цей стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Під низ під наступну арочку два стовпчики без накиду. один, два. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок в ту, той самий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під арочку два стовпчики без накиду. один, два. Під низ під наступну арочку два стовпчики без накиду. один, два. Під низ під наступну арочку стовпчик без накиду. Два накиди. Вводимо гачок за ось цей стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Під низ під арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Два накиди. Вводимо гачок за ось цей стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами.
Під низ під наступну арочку пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Під низ під наступну арочку два стовпчики без накиду. У стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик без накиду, п'ять петель. Цей самий стовпчик з накидом, стовпчик без накиду. Під низ під арочку два стовпчики без накиду. Під низ під наступну арочку два стовпчики без накиду. Під низ під арочку стовпчик без накиду, два накиди. Вводимо гачок за ось цей стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Під низ під наступну арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Два накиди. За цей стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Під низ під наступну арочку пров'язуємо два стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Вводимо гачок під низ під петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо і заховуємо з виворотного боку.